Ніч на 6 листопада була тривожною для міста. Під час повітряної тривоги моніторингові канали повідомляли про захід зграї шахедів в межі нашої області. 15 БпЛА тримали курс на Кам'янське. Сили ППО працювали, але, на жаль, були влучання в інфраструктуру та житловий будинок. На місці виникла пожежа. Один під'їзд будинку знищено.
Я зараз знаходжуся у дворі будинку, який постраждав від нічної атаки. Вибухом пошкоджено фасад, вибиті шибки, на землю уламки скла та частини конструкцій. Рятувальна операція триває. Вночі загалом по місту пролунало понад два десятки вибухів. Наразі тут працюють рятувальники, комунальники, благодійники та працівники місцевої влади.
Внаслідок атаки у лікарнях залишається четверо людей, які отримали поранення. 30-річна постраждала перебуває в тяжкому стані. У зруйнованій багатоповерхівці рятувальники продовжують розбирати завали. Ймовірно, там може перебувати ще один чоловік. Поруч пошкоджено ще кілька будинків. Міський голова особисто прибув на місце влучання, поспілкувався з рятувальниками, представниками комунальних служб, благодійниками.
Один із під'їздів квартири повністю зруйновано, постраждало восьмеро людей. Доля однієї людини на даний час невідома. Триває пошукова операція. З самого початку події на місці працюють поліція, ДСНС, комунальні служби. Також допомогу надають благодійники. Шість людей ми розселили по гуртожитках, п'ятеро людей знаходяться в даний час в лікарнях. Людям надається вся необхідна допомога.
Мешканка будинку Ольга розповіла, що в момент прильотів чула вибухи та звук розбитого скла. Врятувало її те, що вона вчасно пішла до коридору власної квартири і перебувала у відносно безпечному місці.
І як дала волною взрыв. Ноги присіли, вуха заложило, штукатурка посипалась, люстра впала, тріщини по стінам, стекла в коридорі. В общем, ну, як стояли, так і осталися. І зрозуміли, що через один під'їзд у нас трапилось горе.
Валентина Геннадівна пережила ніч у коридорі власної квартири. Каже, що, почувши вибухи, одразу відійшла від вікон і сховалася у найнебезпечнішому місці оселі. Там вона провела кілька годин у повній темряві, поки тривога не скінчилася. Після відбою жінка вийшла на подвір'я. Навколо були уламки скла, пошкоджені фасади будинків, розбиті вікна. Вона одразу звернулася по допомогу до рятувальників і волонтерів. Зараз Валентина Геннадівна намагається оговтатися від пережитого та дякує всім, хто не залишив людей в біді.
Це був страх. Жахіття було якесь, що тут сталося після цього вибуху. Я підійшла до палаток, вони все розказали, записали, я написала заяву на те, щоб мене ввели в реєстр, і там і інші документи записувала. І підійдете до нас уранці, вас запишуть на те, щоб вам вставили вікно.
Батьки Анни мешкали на третьому поверсі в під'їзді, який зруйнований ущент. Після вибухів вона одразу приїхала на місце. Розповіла, що вночі рятувальники дістали маму. Зараз вона в лікарні, а батька ще шукають. Щойно рятувальники врятували її кота на ім'я Грей.
Це наша киця, да, моїх батьків. Вони тут жили. І кицю знайшли, маму теж чекаємо на тата.
Кицечка є. Його ще не знайшли, але ми знаємо, віримо, що як і кицьку знайшли, так і його знайдуть, все буде добре. Вона вже в лікарні, її ще вночі знайшли. Я тримаюсь з усіх сил і вірю, що все буде добре. Я вірю, що Бог нам допоможе. Він, да. У нас лишиться тільки папочка, але ми теж його знайдемо, всі остались живі.
Станом на 14 годину рятувальники дістали з-під завалів тіло загиблого кам'янчанина Балагури Олександра Михайловича, 1965 року народження. Чоловік загинув у власному будинку внаслідок нічної ворожої атаки. Висловлюємо щирі співчуття родині. На місці працюють працівники комунального підприємства «Добробут». Вони допомагають прибирати уламки, закривати вибиті вікна і перекривати пошкоджену покрівлю. Загалом постраждало 7 будинків і вибито близько 50 вікон.
Наше підприємство оперативно закриває вікна пошкоджених квартир. В першу чергу пріоритет – це квартири мешканців, щоб не уходило тепло, щоб не попадала вода. То сьогодні буде оперативно закрито над третім та п'ятим під'їздом дах, там, де позлітав старий шифер. Вже є розуміння, як це зробити, щоб у разі дощу не потрапляла до жилих квартир водичка. Далі будуть сплановані роботи та проводитись закриття під'їзду номер 4, який зруйнований повністю. Навколо у нас 98, 100, 102 будинок, по Олекси Сокола 95/4, гімназичний 71, 69. Роботи проводяться по ремонту на 71-му, вже відремонтували дах, який був пошкоджений. Зараз відбуваються роботи по оперативному забиттю вікон. Далі будуть зніматися розміри. Також людям рекомендуємо звертатись на державну допомогу для отримання матеріальної допомоги на відновлення вікон пошкоджених.
Біля постраждалого будинку зібралися також волонтери і благодійники, Фонд розвитку Кам'янського, громадська організація «Бджола», «Карітас» і «Проліска», мобільний ЦНАП, розгорнуто пункт незламності. Вони подбали про будівельні матеріали для мешканців та обіди для тих, хто відночі працює на місці атаки. Фахівці фіксують збитки, приймають заявки про пошкоджене майно, оформлюють необхідні документи, видають будівельні матеріали та забезпечують людей гарячим харчуванням.
Активісти громадської організації «Бджола» одразу прибули на місце події. Ми одразу ж почали надавати допомогу людям, тобто це і одяг, і все інше, тому що люди вибігали, в чому були. А зранку вже наші друзі допомагають нам і разом з Червоним Хрестом, Проліском, Карітас Україна, Православна Церква України, Покрова Хаб, Осоня України. Ми допомагаємо всім, всім людям, тобто це і їда, і гігієна, і плівка для вікон розбитих, тобто все, що ми можемо, все допомагаємо.
Гуманітарна місія «Проліска» з самого ранку надає гуманітарну допомогу людям, постраждалим у місті Кам'янське. Наразі працює команда з психологів, які надають психологічну підтримку для постраждалих людей.
Також надаємо будівельні матеріали, це плівка, це брезент пластиковий та ОСБ. Також надаємо непродовольчу групу товарів, таких як ковдра. Також надаємо консультації в сфері захисту та робимо оцінку постраждалих домогосподарств в даному районі. Гуманітарна місія «Проліска» завжди там, де вона потрібна.
Ми разом з іншими благодійними і громадськими організаціями допомагаємо, консультуємо людей. Є у нас програма з легких ремонтів пошкодженого внаслідок обстрілів житла. Маємо можливість допомогти з встановленням вікон, дверей. Тому запрошуємо, можна звертатися до благодійного фонду «Карітас», якщо у вас пошкоджені вікна, пошкоджені двері вхідні. Можемо взяти на програму. Міський голова Андрій Леонідович координує роботу всіх служб, всіх громадських благодійних організацій. І під його керівництвом ми всі разом спільно надаємо допомогу мешканцям, які постраждали від обстрілу у цю ніч.
Руйнувань зазнала і залізнична станція Запоріжжя-Кам'янське. В Укрзалізниці показали наслідки атаки по транспортній інфраструктурі. Черговий залізничний ранок після чергової атаки. Люди цілі. Решта вже вичищається, вигрібається, закривається, щоб продовжувати роботу. Рух до або з Дніпра вже забезпечуємо резервним форматом, зазначив голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський. Наслідки нічної атаки ще ліквідовують. Міський голова закликає мешканців у разі необхідності відновлення майна звертатися до єдиної диспетчерської служби. Під час повітряної тривоги не нехтуйте власною безпекою. Переходьте в укриття.